Як ставишся до Богдана?
Класний тип, до речі.
Ні, ну я тебе вже не знімаю, можеш, типу, казати правду.
Реально?
Угу.
Ну, фанат Барселони конч, розумієш?
Ну.
Не знаю, як можна, ну, вболівати за Барсу.
Правильно.
Барса, до речі, класний клуб. Все, понимаю.
Всім привіт! Ви на каналі Наш Футбол, і сьогодні ми будемо говорити Ель-Класіко, яке відбудеться в суботу, двадцять першого квітня.
З вами Андріан і Богдан, фанат Реала і Барселони. З нами наші книжки найкращих футболістів світу. І ззаді наш оператор Володимир.
<clears throat> Зараз ми будемо обговорювати, які були, так скажемо, серії перемог чи поразок наших клубів між собою та взагалом.
Ми знімаємо цей відос в четвер, і можливо ще щось станеться, і якийсь футболіст пропустить матч. Ми просто дисклеймер. До речі, вчора Реал виніс Сіті.
Да, було непогано. Барселона вже не програє тринадцять матчів. Ручка впала охуєнно.
Ну,
Барселона вже не програє тринадцять матчів в Ла Лізі. Остання поразка була проти Вільяреала. Після цього вже, ну, Хаві заявив був, що він без Барси. Після цього команда зібралась і почала грати нібито за тренера. А от Реал, навпаки, він з початку сезону демонструє просто дивовижний футбол. Анчелотті проводить фантастичну роботу. <clears throat> Реал грає дуже добре і в обороні, і в атаці. Беллінгем шикарний. Оста... Ну, Реал програв тільки, ну, останній матч проти Атлетико, та двадцять шість.
Атлетико. Вони найсильніший суперник проти Атлетико. Вони з ними грали нічию, програли два рази.
Та...
І загалом на лізі вони виграли тільки в Атлетико. В Атлетико було найважча така гра.
Та... Але Суперкубку виграв.
Класика завжди нам показує, ну, справжню гру, яку варто дивитися кожен раз. Недавно було супер, Суперкубок Іспанії, чотири один Реал виграв. Хет-трик від Вінісіуса показав, що, ну, хто тут батя. <clears throat> Але, ну, до того, що виграли Атлетико, то єдиний матч проти Атлетико, який вони виграли в тому сезоні, так, то було поразки, інші, як я вже говорив до того. Загалом з семи матчів Реал виграв чотири і три виграла Барса. Ну, це вже там найбільше був рахунок чотири нуль виграв Реал в минулому сезоні, а Барса вигравала там два один, три один.
От що я хочу додати, то що от е, <clears throat> я очікував Ель-Класіко в фіналі Ліги Чемпіонів, ну але П С Ж виграв.
Це ще помоїще.
<clears throat> Араухо, ну, буває, без досвіду. Ну, але зараз відео не про то, тому, ну, це так. Для себе.
Хочете побачити Володимира, набирайте десять лайків, він буде наступний відос.
Зараз я вам скажу, які відсутні гравці з боку Реала та Барселони. В Барселони відсутні Гаві та Бальде. Гаві вже відсутній з листопада, по-моєму, після матчу збірних.
Не знаю.
Ну, непотрібні матчі, які зламали Гаві. І після цього, ну, після цієї травми я завжди, ну, типу, говорив, то, що Барселона це по факту кінець сезону без нього. Далі, так, Гаві і Бальде.
А в Реала немає Тібо Куртуа і Алаби.
Ну і ще під питанням Вінісіус і Карвахаль, які в матчі проти Сіті зазнали незначних ушкоджень, але надіюсь, що це просто було судоми і нічого їм не завадить. Ще, до речі, Гаві, ну це один з найкращих гравців Барсі в всьому, ну, загалом Барсі. Але шкода, що хлопець зламався, він ще й євро пропустить і взагалом не зіграє в цьому сезоні більше.
Обідно, то що Гаві просто давав ось цей баланс в команді. О, типу, у нас, не, у нас спочатку сезону не було опорника, тому що Серхіо Бускетс пішов, і в центрі поля Де Йонг плюс Гаві і Гюндоган, коли там Педрі був зламаний. Але потім і Де Йонг зламався, і тому Гаві плюс Гюндоган добре грали.
Ну, відсутність Курта, так, це значна відсутність, але видно, що Лунін, ну, заміняє його так, як треба. Це найкращий другий воротар в світі.
Так.
І вчора видно було, як він проти П'янки стащив, проти Бернардо, проти Ковачича, і знову зіграли ідеально. Вчора матч в захисті. Напад так, підлажав, але вже перемога є.
Та, ще на рахунок Луніна хочеться сказати, то що от він видав як матч, не знаю, Куртуа, от в тому сезоні двадцять двадцять два, коли Реал виграв Лігу Чемпіонів.
Так, проти Ліверпуля, проти.
Там, та, там кожен матч Куртуа все тащив і...
І це не назвати куражем, це він грає так проти Лейпцига, він так зіграв, проти Барси він так грав, і проти всіх тепер грає.
І от всі відмічають, і я хочу це підмітити, то що Лунін дуже добре грає ногами. Він постійно вибиває, знає, куди вибивати, точно вибиває на своїх гравців.
Ну і Фіфі видно класно він вибиває.
<laughs> Да. Так, і зараз ми вам скажемо свої прогнози на стартові склади.
І на рахунок.
Так, почну я з прогнозу на стартовий склад Барселони. В воротах буде, звісно, Тер Штеген, який повернувся після травми і після цього перестали йти поразки в Барселони. Стала оборона надійніше грати і, і так далі. Далі, оборона. Лугі... Кансело, Кубарсі, Араухо і Кунде. Золота, так скажемо, оборона Барселони в цьому сезоні. В центрі поля Гюндоган, Педрі, Де Йонг. Тут нічого думати не потрібно, тому що <clears throat> от це найсиль... три найсильніших гравці півзахисту. Ну, Гаві, то що на травмі. <clears throat> І в атаці буде Ямал, Рафінья і Левандовський. От <clears throat> завжди, от відколи Рафінья перейшов до Барселони, коли був ще Дембеле, Рафінью пробували іграти, наігрувати зліва на фланзі, але він ну, ніяк не грав там. Але з Кансело їхня зв'язка тут просто щось неймовірне.
Ну, у мене стартовий склад я тут почитаю. Лунін, Карвахаль ще під питанням, можливо, вийде Мілітао з нього, від нього, але ще не знаю. Рюдігер і Чуамені, який пропустив матч проти Сіті через перебір жовтих карточок, і з лівого флангу Менді. Півзахист Вальверде, Модріч і Камавінга. Я думаю, що просто дадуть відпочити, бо відбігав, а Модріч, ну, на досвіді щось ніби відіграє. <clears throat> Під форвардами буде Беллінгем, це стандарт, надіюсь, що він знову заб'є їм. І два нападаючих Родріго і Вінісіус, це, ну, нема заміняти нікого. Можливо, якщо не Вінісіус це травма, то поставлять Браїма Діаса. І наші прогнози на матч, я думаю, буде рахунок три один. Голи будуть забивати Вінісіус два і заб'є один Беллінгем, і ще один за Барсу заб'є Левандовський.
<clears throat> Володь, не хочеш сказати свій прогноз на матч?
Не скажу.
Ти скажеш? Е, мій прогноз на матч, то що швидше за все буде нічия, якась один один або два два, тому що Реал після Манчестер Сіті сто двадцять хвилин відіграли. Я думаю, вони дуже багато сил і емоцій віддали в цьому матчі. Я думаю, що заб'є Рюдігер і Вінісіус, а з Барселони заб'є Рафінья та Кансело. Ось такі от прогнози.
Загалом надіємося на якийсь бойовитий матч, і все буде, ну, як завжди, класику дає нам події, всяких таких, ну, неймовірних емоцій. І чекаємо, щоб ваші результати в коментарях.
Хочу сказати дякую, що подивилися це відео. Всім па-па. Дякую. Також хочу сказати дякую Андріану, що ми знімали з ним. Все.
Надіюсь, наступний відос вийде чим швидше, і там вже побачите нашого любимого Володимира. Всім па-па!